Як говорити так, щоб вас слухали та не перебивали? Я впевнена, що ці п'ять помилок допускаєте ви також, бо це ті п'ять помилок, які у мене також були. Ми з вами в одному човні, бо ніхто не народжується з навичкою ідеального говоріння та мовлення. Всьому можна навчитися. Вас сто відсотків будуть перебивати, якщо ви будете мати неструктуроване мовлення. І це буде впливати на те, як вас сприймають ваші глядачі або слухачі. Якщо у вас немає логічної послідовності, якщо ви з одного факту швидко переходите на інший, потім на другий, на п'ятий, десятий, і людина не встигає за потоком ваших думок, це буде викликати нерозуміння вашої, вашого мовлення, і людина просто буде втрачати увагу і не зможе зрозуміти головної думки вашої розмови. Друга помилка – це зашвидкий темп мовлення. Швидкість не дорівнює якості. Якщо ви думаєте, що якщо ви швидше все скажете і вас швидше зрозуміє ваш слухач, то, на жаль, ні. Навпаки, ефект може бути зворотнім, бо коли ми говоримо швидко, ми не робимо пауз. А саме паузи є ключовим моментом, щоб людина встигла зрозуміти, що ви сказали. І, до речі, паузи – це не тільки можливість для людини почути вас, а й для вас можливість відпочити та зрозуміти взагалі, до чого ви хочете привести вашу розмову. Тобто саме у паузи ми можемо сформулювати свою думку надалі. Тож, недотримання пауз – це і є третя помилка. Бо якщо ми будемо не дотримуватися пауз, це не дасть можливість людині зрозуміти вас. І взагалі у нашому мовленні і на публічних виступах також найголовнішим є пауза. Тому не забувайте про цей момент і спокійно відноситесь до того, що ви можете трошки часу помовчати. Так, я розумію вас, що це може бути трошки незручно, як це буде мовчати, поки людина мене слухає. Але навпаки, коли ви ставите паузи, це таким чином ви можете керувати увагою слухача. Чули, як я тільки що це зробила? Керувати увагою слухача. Саме акценти ми можемо виділити за рахунок пауз. Четверта помилка – вас не будуть слухати, якщо ви кажете лише про себе. Це, до речі, помилка багатьох публічних виступів, коли спікер хоче надати розуміння своєї експертності і говорить лише про свої досягнення, про такий успішний успіх. І не тільки спікери, іноді, коли ви знайомитеся з новими людьми, буває таке, що людина починає говорити лише про те, що вона досягла. Так, це цікаво і це варто робити. Разом з цим це потрібно робити доречно та структуровано, щоб через ваші успіхи людина змогла почути для неї користь. Ми завжди повинні пам'ятати, навіщо нам говорити, яка наша ціль.
І навіщо людині слухати вас? Ви говорите пошепки. І це п'ята помилка. Коли ви говорите тремтячим, невпевненим, тихим голосом, вас так будуть і сприймати. У вашого голосу є декілька характеристик, і це потужність, сила, тембр. І коли ми говоримо пошепки, ми змушуємо людину напружитися. Ми змушуємо її прислухатися до того, що ми говоримо. А ми знаємо, що ми дуже не любимо напружуватися. Нам дуже хочеться отримувати легку інформацію. Вам не потрібно кричати. А вже ж, ні. Ви повинні говорити спокійною гучністю, до якої ви звикли, але точно не шепотіти. До речі, коли вас хтось перебиває, це говорить про дві речі. Це говорить про те, що, можливо, ви маєте можливість поспілкуватися з невихованою людиною. А по-друге, це маркер того, що вам варто попрацювати над вашим мовленням та комунікацією. Тож, як говорити вільно, як говорити переконливо, як з першого разу знімати розмовні відео. Про все це я розповідаю на своєму онлайн-курсі «Говори, вимовляй, досягай». А про те, як реагувати на невихованість чи хамство, ми вже з вами поговоримо у наступних відео. Тож, залишайтеся зі мною на цьому каналі, тут буде багато користі для вашого мовлення та вільного голосу.